Друзі, всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні будемо з вами знімати порівняння двох моделей. В принципі, хтось каже, що це е, майже однакові. Я вам в цьому відео докажу, е, що це не так. Е, це моделі у нас Garden Scout двісті сорок бі, вона раніше була двісті двадцять бі, і модель Shifeng двісті сорок, модель ел ар. Це з е, переднім радіатором і з блокуванням диференціалу. Колись ми вже робили такий відеоогляд порівняльний, але е, зараз, напевно, що треба повторити. Раз е, до, до сих пір, скажімо так, є такі питання. Почнемо ми, напевно, з цього от тракторця. Скаут, е, він же Сайлонг двісті сорок, тому що завод, який випускає, це сайлонговський. Е, дуже непоганий трактор. От, до речі, одразу хочу сказати, що не порівнювати навіть оцей трактор з кентавром двісті сороковим, тому що вони відрізняються е, теж по декількох пунктах дуже фундаментальних, окрім двигуна, понятно, двигуни у них стоять однакові, але різниця колосальна. Значить, двигун тут стоїть зет ес одинадцять п'ятнадцять, який по факту йде на двадцять чотири кінські сили, але чомусь скаути пишуть на ньому двадцять дві. І занижають кіловатність. Хоча такий самий двигун з такою самою табличкою і літьом приходить на кентаврі двісті сорок, і там літьо і заводська табличка сімнадцять і шість кіловат, тут шістнадцять і два кіловати. Чому так, я не знаю, не питайте, можливо, це якийсь маркетинг, щоб не порівнювали. Але модель, дивіться, називається двісті сорок. І всі знають, що це, е, перші два числа – це кількість, е, коней, а це у нас привід, або якщо нуль – це задній, якщо четвірка – це повний привід. Чому так, фіг його знає. Рама, досить непогана рама, сотий швеллер стоїть. М-м, нічого сказати поганого не можу. Кермування звичайний черв'ячний вал, е- звичайні тяжики, все шприцюється, все є. Передні чулки, верніше передній міст у нас іде балочного типу, він виставляється. Е, балка тут, до речі, вдвічі більше, ніж на Кентаврі двісті сороковому, це ще один плюс, якщо їх порівнювати. Виставляється діапазон. Задні колеса у нас виставляються на валу, обжимаються ступицею. Вал у нас іде сорок дев'ять міліметрів, ну, п'ятдесятий вал його називають. Значить, по колесах сім і п'ять двадцять і шість дванадцять. Звичайна ялинка стоїть. Е, важить такий трактор сімсот тридцять — сімсот п'ятдесят кілограмів. Не дуже багато, але йому вистачає. На передній частині у нас розташований генератор, справа у нас стоїть кожух, повністю обшитий з ремнями, і тут у нас спереду стоїть стартер, який розкручує непосередньо сам маховик. Е, значить, вольтметр, тиск мастила, да, лічильник мотогодин і е, температура рідини. В комплектації йдуть передні крила і базовий зіп. Ось він ззаду примотаний. Чемоданчики, до речі, такі самі йдуть і на шифенгу. Такі рожеві, прикольні чемоданчики. Значить, на скауті стоїть шістдесят амперний акумулятор.
Е, в принципі, непогана маса вже стоїть. Є декомпресор. Е, по освітленню тут іде, по-моєму, ледовський плюс галогенки. Тобто і там, і там поворотники і такі всі дублюючі, вони йдуть ледовські, а такі у нас йдуть галогенки. Тепер переходимо до шифенга. Е, одразу скажу, що шифенг має більш довгу базу, вона відрізняється десь сантиметрів на сорок, може сорок п'ять, він довший. Соответственно, у нього більше ваги, у нього більше рама, тут десь сто двадцятий, а може і сто сороковий швеллер. Е, він більше, ніж ладошка. Ось бачите, що тут ще пространство є. Перша ж відмінність – рама, довжина. Друга відмінність – це ес еф сто тридцять вісім двигун, оригінальний шифенговський, він іде один тридцять п'ять літри проти один і два літри. І має реально двадцять чотири коні. Безперечно, взагалі видає завжди, це чітко. Більш товщі чулки, вони йдуть нерозборні, тобто цільні, вони вже обслуговуються у вас, тобто передній міст е, е, більш сносний йде, плюс має отакий от, е, ресорну підвісочку, да, передню, тобто передній хід у вас стає більш м'який, кермування від цього йде більш зручне. І, в принципі, непогано воно так само працює і довше слугує, ніж, скажімо, ось ці моделі. По товщині чулків, в принципі, можете самі порівняти. Ну, шифенг на голову вище впереді, тобто, ну, реально тут заморочились. Також він має на передньому мості у нас довантаження. Ще е, тридцять кілограмів, по-моєму, чи двадцять сім, щось таке, це у нас на передньому мості. Колеса, да, колеса однакові, шість дванадцять і сім і п'ять двадцять. Але на задньому колесі вже немає регулювання. Е, тут стоїть така сама вісь у вас, да, але немає регулювання колії. Колія тут метр двадцять фіксована. Я вам так скажу, що це, в принципі, більш робоча колія, тому що е, брати отакий трактор під мотоблочне обладнання, під метрову колію, я не бачу жодного сенсу. Все обладнання йде з шириною е, міжряддя або п'ятдесят п'ять, або п'ятдесят, або шістдесят. Тобто шістдесят – це стандартне мінітракторне обладнання, будь-яке. Тому метр двадцять колія, також по двадцять два кілограми маємо грузики на кожному колесі. По трьохточці. М-м, забув ще сказати по трьохточці. Сама ка пе пе і трьохточка – це система взаємопов'язана, да? На скауті. Це, в принципі, непогана ка пе пе. Скажу вам чесно, вона буде на голову вище від кентавровської. Це міні-трактор на ка пе пе, нормальні шестерні. Е, має шестишліцевий, дуже, до речі, з непоганого металу е, вал відбору потужності. Він працює п'ятсот сорок обертів. Чулки задні тут стоять потужні, питань до них теж немає жодних. Чулки тут реально сносні.
Клішня звичайна, підіймає чотириста двадцять п'ять кілограмів, розкоси коротенькі, тобто така коротенька база. Тепер переходимо до шифенга. Це модифікація двадцять четвертого року з виносним вже циліндром. Це от значно придає плюс до цього трактора. Тобто тут у вас роздільна ванна, примусова гідравліка, є додатковий гідророзподілювач з плаваючим режимом, і є через дозатор у вас гідровиходи. Тобто ви можете вже користуватися гідровиходами. На тому тракторі цієї функції немає. Можна, да, можна поставити розподілювач, можна врізати, але це займатись треба. Тут це все вже стоїть. Чулки задні тут ідуть реально як на сорокових тракторах. Чесно вам скажу, чулки на шифенгах будуть вдвічі товщі, ніж на е, кентаврі, вдвічі товщі, ніж на скауті навіть. При тому, що на скауті одні з таких теж топових найкращих чулків. Тут у нас е, центральний верхній гвинт іде в двох е, позиціях може стояти. Також тут має шифенг захисну оболонку, вона знімається, до речі, дуже легко. Вона захищає від кардан від потрапляння, від механічного пошкодження. Також він має причепний механізм, плюс-мінус такий самий, як і на скауті, але тут тріш, більш, трішки більше потужності. Задній ліхтар там і там стоїть повністю однакові, вони однакові взагалі на всіх тракторах і тут ніхто не заморачується над цим питанням. Е, по основним узлам. Тобто, якщо порівнювати, е, дуже сильно відрізняються, як ви можете самі побачити. Тут колія метр, метр сорок, тут колія метр двадцять. Колеса на цих моделях йдуть однакові. Вага цього трактора дев'ятсот п'ятдесят кілограмів проти сімсот тридцять кілограмів цього трактора. Це дуже велика різниця. Е, і, в принципі, одні тільки цієї різниці можна пояснити, е, все, що тут відбувається. Рама. Да, тут стоїть гарна рама, тут стоїть вообще зашибезна рама. Тут стоїть звичайний міст, тут стоїть ресорна підвіска і дуже потужний міст. Задні чулки, е, отут я вважаю, що цих чулків вистачає з головою, тут взагалі дві голови. Тобто самі можете побачити і почути е, воочию, що е, у шифенга більший запас потужності. Але сам трактор, ви можете в принципі так подивитися, що йде трошки більший, трошки довший, має більше ваги, соответственно, він може потягнути більш легко, легко потягнути якісь важкі більш роботи. Тобто два двадцять п'ять плуг можна вірак ставити, можна український, можна бомет ставити. Тут, допустим, я б поставив би тільки український, тому що віракс буде важкувато йти під таку вагу. Або довантажувати на передній міст, там що-то лепить, або краще працювати отак от.
Значить, підіб'ємо підсумки. Скаут двісті сорок коштує дві тисячі вісімсот п'ятдесят доларів на сьогоднішній день. Це непогана ціна з доставкою, два роки гарантії офіційної. Непоганий мотор, непогана рама, непогані чулки, дуже гарна К П П, як на мене, це одна з таких топових К П П, що стоїть тут. Е, тобто нюансів, в принципі, по цьому тракторі немає. Купуєте, працюєте, все окей. Шифенг, передній радіатор, е, більше ваги, більший двигун, більше К П П, все вдвічі, в принципі, більше, тому це буде ще трішки ліпше. Тут у нас такі робочі процеси йдуть. По ціні, е, понятно, що шифенг коштує три тисячі триста п'ятдесят доларів, да, це дорожче йде, але факт є факт, шифенг і значно краще. Тобто виносна гідравлічна система, е, окремий циліндр, да, якщо правильно, ресорна підвіска, більша рама, більше двигун, більше К П П, більша ваги, більша база. Тобто можна сказати сміливо, що Скаут е, це дуже гарний трактор, а шифенг це е, ікс нуль п'ять ще потужності від Скаута. Тому обирайте під свій гаманець, обирайте під е, ваші потреби. Завжди кажу, що треба техніку обирати не те, що там в сусіда стоїть, а те, що конкретно вам подобається, те, що вам треба. А те, що там хтось сусіди, хтось щось десь каже, то взагалі ніколи не слухайте, тому що е, когось послухаєш, потім проблем не знайдеш. На цьому, я думаю, можна закінчувати. Кожен зробить висновки під себе. Якщо вам сподобався або той, або той трактор, замовити їх можна на нашому сайті, або за номером, який зараз бачите на екрані. Всім гарного дня! З вами була порівняння від компанії МОТТОР Україна.